Моє найсаме щиріше вітання. Слава Україні! Слава героям, захисницям Збройних сил України. Як завжди, традиційно кожної неділі ми, шановне поважне панство, сьогодні з політологом, публіцистом Миколою Обідняком до ваших, як мовиться, послуг. Нова тема, нова історія. І, знаєте, вона сьогодні буде дуже цікава, бо пан Микола підготовився до неї. І, як ви вже знаєте, в наших анонсах, в наших передачах, тема сьогодні звучить: «Російська спецоперація кровавої золотої осені 1939 року». І ми будемо говорити з паном Миколою про ці події, а вони за вікном, коли ми дивимося, а вони вже у нас, в Україні, ті самі події відбуваються. Ви ж, як невідомо, війна, а росіяни розказують своїй аудиторії, що це спецоперація, ніякої війни там немає. Коли вони знищили, повбивали людей, як бандити-терористи світові, а вони продовжують надалі брехати і говорити, їздити по цілому світові. Як ви вже знаєте, Лавров сказав, що українці напали на Росію. Це щось жахливо, бо вся аудиторія почала з нього сміятися, засміяла Лаврова, брехуна старого. І нема що говорити, бо наступає великий для Російської Федерації перелом.
Перепрошую, уточніть. Аудиторія почала сміятися з 20 країн світу, які були не просто там якась конкретно одної народу, а різних. Тепер, слава Богу, почали розуміти. Прошу.
І ви вже, як пан Микола щойно озвучив, це, знаєте, ми маємо такого сусіда, і глибше ми війдемо в історію, глибше будемо дізнаватися, і ви самі почуєте, як в 39-му році такі наші визволителі прийшли у Західну Україну, у Львів, Визволяти. А питається, від кого от визволяти? А це Західна Україна, місто Львів, дуже жили заможньо, все мали, все мали. А за тиждень часу вивезли всі з магазину, росіяни скупили все, всі продукти, всі товари, особливо чоботи купляли, розповідав знайомий, ну, його дідусь мав крамницю там біля вокзалу, то москалі голота надійшла і за 2 дні всі чоботи скупила кирзові. Тому і їм не залишилося нічого. А ми з вами продовжуємо. Я надаю слово пану Миколі. Пане Микола, з чого ви би почали спецоперацію кровавої золотої осені 39-го року?
Я би
акцент би поставили саме на що?
Я би поставив акцент на слові «освободительная». <laughs> Вони весь час нас освобождають. І будемо казати, від чого, від кого. Фактично, <laughs> починаючи з часів Богдана Хмельницького і аж до 1939 року, і до 2022-го. Весь час освобождають. Бачите, які наші вони є друзі, брати по крові виходить. І виходить, що, в принципі, це мімікрія. Ми вже говорили одного разу в передачі, це є біологічний двоногий вірус московити. І я розумію, що коли ми вживаємо слово «Росія», то є росіяни на території України. Але ми повинні вміти розрізняти росіянів і суміші міжетнічної, яка створилася на території Росії, колишньої тепер Радянського Союзу, пізніше РСФСР. І ця суміш ми інакше не можемо назвати, як по назву столиці московити, як ми назвали візантійці. Адже візантійці — це не тільки були греки, елліни. І так само ми маємо право казати російські московити. Тому, щоб не путати тих росіянів, які є при нашому уряді, і ті, які є в наших військах. Я правильно кажу, напевно? Так. І в такому випадку, що вони, оті росіяни, які є дійсно по характеру, по генетиці демократи, а не вірусоподібні двоногі істоти. У цьому має бути велика різниця. І відповідно, Така форма свого роду етнічної сукупності, як глибинний чи глибокий народ, ви почитайте Тургенєва «Вешние воды», де відпочивала російська аристократія в Італії, і весь час питали таку фразу: «Что нам делать с нашим народом?» Або «Что нам делать с этим народом?» І пригадайте, як етій народ, яку мав казку. Іванушка-дурачок. І все. Тільки Іванушка-дурачок придуряється. І відповідно від цього навчився цей Іванушка-дурачок і в міжнародній політиці. Ми тільки що називали Соловйова і інших. Адже їхні рідні, їхні надбання є в Європі. А всіх вони в Росії хмурять мозги про ненависть до тієї Європи, де вони, оті Соловйови, Путіни і так далі, мають своїх нащадків, мають свої майно, маєтки і тому подібне. Як вони діють? А вони діють, в принципі, весь час методом віруса, проникнення в якесь середовище. І вони це середовище, вони обов'язково називають проникнення, вони обов'язково називають спецоперацією. І, в принципі, навіщо їм потрібна весь час спецоперація, особливо в бік України? Не забудьмо, що чогось в бік Середньої Азії, яка при розпаді Радянського Союзу, цих спецоперацій не було потрібно. І коли відбулася така до Казахстану, то відразу Китай сказав: «Не можна». І московити забрали свої війська. Це було рік назад. Відповідно, не відбулася ніяка військова агресія. Подумаймо, чому, почавши війну проти Грузії, позабиравши її частини, все-таки не захоплювали ні Грузію, ні все Кавказ і Закавказзя. А по тій причині, що найбільше Московії, яка була би дійсно державою стала світового рівня, потрібна базис Україна. Український працьовитий, дбайливий, військово-войовничий, виносливий народ. Зараз йдуть передачі навіть на тему Чорне море, що нібито й козаки чайками плавали. Козаки і українці мали стосунок до Чорного моря в часи ще скіфів. Але інша річ, що весь Чорноморський флот, в основному не Чорноморський, а флот Росії, складався в основному з українців. Я пояснюю, чому спецоперація проти нас, а потім поясню спецоперацію 39-го. А тому, що українці біологічно виносять морську гойдалку, качку. Московити її не виносять. Оце і є фізична виносливість. Дальше, коли випивають горілки, українців вона розщеплюється. У московитів не розщеплюється, як і у угрофінів. Чому в часи Радянського Союзу з Фінляндії їздили купляти горілку де? В Радянському Союзі. Бо фіни забороняли, вона повільно і погано розщеплюється в організмі і виводиться з організму. І через це, випивши раз, московит хоче 10 разів, 100 разів. І пий до дна. В той час, як українця інший, не тільки, а біологічний, не кращий, а інакший. Така інакшість, наприклад, є індіанців, які можуть витримувати, не запоморочується в голові на висоті і 100, і 200 метрів над землею. В той час, як в європейців запоморочення в голові, коли він дивиться донизу. І це є, коли ви хочете знати, чи я правду кажу, візьміть естонського письменника Марті Ланрі, де він написав, як спиваються естонці, не естонці, фінського письменника, як спивалися фіни в часи Російської імперії. Він його твір «Моя прекрасная свинарка» в перекладі на російську мову. А тепер вернемося до спецоперації 39-го року. Спецоперацію, по-перше, московити вели, Україна потрібна. І Україну вважали вже до 1914, до початку чого? 20-го століття майже асимільованою. Столипін перевозив масу українців аж на Далекий Схід, ніби добровільно. І українці там добре-добре поселилися, створили господарства. Коли я працював в Сибіру, то казали, Мужчини, московити, що у меня жена хохлушка, она порядок наводит. Відчуваєте? І росіянки, жінки, ты выйди замуж за хохла, он не сопьётся. Так ось для цього потрібна Україна як, в першу чергу, біологічний матеріал. Тепер друге. Але Україна була в історичному своїй нещасті розтягнена після Київської Русі окремими державами, сусідами. І частина України опинилася, Західна Україна, у складі Литви, Польщі, Австрії. І завдяки тому, що все ж таки Австрійська імперія була більш цивілізованою, то українці в часи Австрійської імперії, прошу послухати, 5 мільйонів українців, мали народних шкіл по кількості 2700 народних шкіл, які оплачувалися австрійською державою. Чи було це до початку 20 століття, до 1900 року в царській Росії? Жодної. От через це у Західній Україні, не тому, що Австрія була добрішою, вона була цивілізованішою. І Гітлер ненавидів за це Австрію, називавши її Федерацією слов'янства. І через це він теж її своєрідну спецоперацію приєднав до себе. Але вертаючись до Західної України, в Західній Україні була завдяки цьому збережена національна свідомість, а відповідно зі сходу України сюди емігрували, тікали і Драгоманов, і Донцов, і всі інші, які могли бути арештовані в царській Росії. Що робить царська Росія, щоб захопити Західну Україну? Вона під виглядом і замовляє авантюру, убивство із родини австрійського імператора в Сербії, щоб Сербія почала війну проти, щоб Австрія почала війну проти Сербії. І ось тоді в такому випадку, коли царська Росія заводить дружні стосунки з Сербією, як нібито страдалицею, бо на яку напала, бачите, Австрія, вона, царська Росія, нападає на Австрію, під виглядом якою приєднати і звільнити єдиною По крові єдиний народ Західної України. Навіщо ліквідувати національну свідомість у Західній Україні? І ви пам'ятаєте по Першій світовій війні, як коли почалася агресія російська, то вона почалася на фронті і проти німців, і Австрії, але найбільше активно де була? В місцях Західної України. Буквально не на фронті Балтійському, не іншому Південному фронті, але, власне, на Львів. Оце була свого роду продумана загоді спецоперація. І звідти почалася спровокована Росією Перша світова війна. Чому? А тому, що в такому випадку їм потрібно було Західна Україна, яку треба було ліквідувати як національно свідому і приєднати до себе. Для цього ще працював часи Австрії, часи до Першої світової війни Погодін, який організував тут, в Західній Україні, москвофільство провокаційне, яке весь час муляло очі Австрії, а поляки в такому випадку казали австрійцям: «Ви дивіться, галичани — це є ті самі московити. Вони ж, бачите, мають партію москофілів». А цю партію москофілів хто підло фінансував? І це була спецоперація Москви. Це є перша спецоперація Москви. Друга спецоперація Москви. Тепер хочу відхилитися. Коли Путін почав спецоперацію проти України, він хотів захопити миттєво Україну, в тому числі Київ, і він хотів розділити Україну на так звану Малоросію з Києвом, Причорноморську Україну, яка була би союзницею Росії, і Галичину, і Західну Україну, який він пропонував, що вже не приєднувати до Московії, а віддати частину Польщі, частину Румунії, частину Угорщині. Чому в цій спецоперації Путін так вже поступав, не приєднуючи? Тому що вже розчарувалися. Вони побачили, що нічого не можна зробити з населенням Західної України, не тому, що воно краще за населення центральної чи східної, але воно не було піддано поголовному руйнуванню, яке відбувалося в часи царської Росії і часи більшовицької Росії. Голодомори, геноциди, переселення, концтабори і так далі. І знищення всього свідомого, всього дбайливого, працьовитого, Того, яке могло бути, допустимо, мало якусь хоча б людську гідність. І відповідно через це маємо таку проблему, що залишилося населення в Україні, яке потім переселили ще іншим населенням з центру Московії і так далі, і передбачали змішування. Ось через це спецоперація Путіна не вдалася, але спецоперація більшовиків 1939 року. Більшовики 1939 року знову бачили в Західній Україні, хоча вона була під Польщею, але все рівно перебуваючи під Польщею, вона могла мати більшу національну можливість національної свідомості, ніж при всьому кагебистській, більшовицькій Росії. Тепер вернемося, оце була причина, чому більшовицька Росія у 39-му році пішла нібито знову визволяти Україну західну вже тепер від Польщі. Царська Росія нібито визволяла Україну від Австрії. Відчуваєте? Весь час визволяла. Тепер знову вернемося до Путіна. Путін теж визволяє Україну від українців, уже від українців, яких називають бандерівців, нацистами і так далі. Розумієте? Відчуваєте, весь час нас московити визволяють від нас самих. Так ось, тепер вернемося до 39-го року. А вернувшись до 39-го року, згадаємо 1938 рік. Пакт Ріббентроп-Молотов. У чому він полягав? А в Європі поступово під впливом марксизму в 1917 році, 18-му, 20-х, те ж саме були марксистські революції в деяких державах, навіть в Іспанії пізніше, де утворилися, хоч ненадовго, а з комуністичним світоглядом, свої, як би сказати, державні утворення. Це було і в Баварії, це було в Угорщині, це в Іспанії було, це провокувалося в інших державах. І відповідно в такому випадку, що передбачалося? Передбачалося світовий комунізм. Для цього був переворот, коли ми вернемося 1917 рік. І відповідно носіями були Ідеологами були раніше Карл Маркс, а носіями військової агресії Ленін, Троцький і, відповідно, ті, які їм міжнародне, як говорити, комуно-марксистське свідомісне середовище. Так ось, в цій ситуації появилася в самому комуністичній Росії конфлікт, боротьба за владу двох хижаків – Троцького і Сталіна. Троцький передбачав, і троцькісти, світовий комунізм, а Сталін передбачав комунізм окремої російської нової комуністичної імперії під виглядом Радянського Союзу, а потім, коли ця імперія стане на ноги, боротьба за світовий комунізм. Бо він бачив, що реалізувати світовий комунізм методом Троцького сили не вистачить. Якої сили? Економічної. І ось фактично в цю економічну силу Сталін будував яким способом? Концтаборами. І хребтом, і костями, переважаючи українців. Українців. А далі економічної допомоги кого? Тої імперії, яка програла в Першій світовій війні. Якої? Німеччини. І, відповідно, фактично в Німеччині поступово формується під цими взаємосоюзними впливами комуністична партія. І союзником тієї комуністичної партії в Німеччині були перші нацисти-гітлерівці. Потім у них появилася між собою різня.